У неділю вранці рано синє море грало, товариство кошового на раді прохало. Благослови, отамане, байдаки спускати та за тендер погуляти, турка пошукати. Чайки байдаки спускали, гарматами рештували, з Дніпрового гирла широкого випливали. Серед ночі темної, на морі синьому, за островом Тендером потопали, пропадали. Один потопає, другий виринає, козацтво товариству із синьої хвилі рукою махає і зично гукає, нехай вам, панове товариству, Бог допомагає. Тільки три чайки, слава Богу, отамана куріного, сироти Степана молодого синє море не втопило, а в турецьку землю агарянську без кормих прибило. Тоді сироту Степана, козака лейстрового, отамана молодого турки яничари ловили, з гармати гримали, в кайдани кували, в тяжкую неволю завдавали. І згадав сирота Степан неволі свою далеку Україну, нерідного батька старого, і коника вороного, і нерідною сестру Ярину. Плаче, ридає, до Бога руки здіймає, кайдани ламає, утікає на вольною волю, уже на третьому полю турки яничари догнали, до стовпа в'язали, очі виймали, гарячим залізом випікали, в кайдани кували, в тюрму посадили та й замурували. Отак на вулиці під тином молодий кобзар стояв і про невольника співав. За тином слухала Ярина і не дослухала, упала. Степаночко, Степаночко, моє серце, де ж це ти барився? Тату, тату, йдіть сюди, йдіть, подивіться. Прийшов старий, розглядає і свого Степана не пізнає, таке з його кайдани зробили. Сину ти мій безталаний, моя ти дитино, де ти в світі погибаєш, сину мій єдиний? Через тиждень без старостів за Степана свата старий свою Яриночку і Ярина в хаті. Ні, не треба, таточку, не треба, Ярино. Степан каже, я загинув, навіки загинув. За що ж ти свої молоді літа погубиш? За калікою, Ярино? Насміються люди, і Бог прожене долю з цієї веселої хати на чужеє поле.
Оставайся, Степаночку, як не хоч братись, то так і будем. Я буду сестрою, а ти будеш братом. І будем дітьми йому обоє, батькові старому. Оставайся, Степаночку, не кидай нас знову. Не покинеш? Ні, Ярино. І Степан остався. Розкажи ж ти нам, Степане, про свою недолю, бо я й таки колись гуляв в турецькій неволі. Отож мене вже сліпого на світ випускали з товариством. Товариство на Січ прямувало і мене взяло з собою, і через Балкани простали ми в Україну вольними ногами. А на тихому Дунаю нас перебігають січовики запоріжці і на Січ завертають, і розказують, і плачуть, як Січ зруйнували, як москалі срібло, злото і свічі забрали у Покрові, і як степи запорозькі тоді поділили, і панам на Україні люд закріпостили. Отак, тату, я щасливий, що очей не маю, що нічого в тому світі не бачу й не знаю. Ляхи були, усе взяли, кров повипивали, а москалі світ Божий в путо закували. Отак, тату, тяжко із своєї хати до Турчина поганого в сусіди прохатись. Тепер, кажуть слободзеї, останки збирає, головатий та на Кубань хлопців підмовляє. Нехай йому Бог поможе, а що з того буде, святий знає. Почуємо, що розкажуть люди.